Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крічко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. У Чернівцях розпочали ремонт на вулиці Івана Богуна. Як працює фінансова автономія на прикладі одного з дитячих садочків. Чернівчанка отримала призове місце на чемпіонаті світу з перукарського мистецтва у Франції. двісті одинадцятий день українського спротиву триває. Росія продовжує наносити удари по території України. Минулої ночі ворог вдарив ракетами по промисловості Краматорська, обстріляв касетними боєприпасами школу мистецтв у Часовому Ярі, влучив у приватний сектор Бахмута, обстріляв з артилерії Авдіївку в Донецькій області. Також зранку росіяни вдарили по Запоріжжю, поцілили у готель та інфраструктурні об'єкти. Відомо про одного загиблого, ще п'ятеро поранено. Тим часом в Росії протести проти мобілізації тривають. Лише за добу затримано більше тисячі протестуючих. Натомість минулої ночі з російського полону було звільнено двісті п'ятнадцять захисників України. Хто повернувся додому та як вдалося провести обмін, дивіться далі. Україна повернула з російського полону двісті п'ятнадцять героїв. Всіх захисників Азовсталі обміняли на зрадника України Віктора Медведчука. Він дав необхідні слідству покази. А за п'ятьох супергероїв Україна віддала п'ятдесят п'ять російських полонених.
Сьогодні у нас двісті п'ятнадцять хороших новин. двісті п'ятнадцять. Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для двохсот п'ятнадцяти родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Герой України Євгеній Бова, Герой України Лев Пашко, Герой України Денис Прокопенко. Загалом сто вісім бійців Азову, загалом сто вісімдесят вісім героїв Азовсталі і Маріуполя. Восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Загалом двісті п'ятнадцять героїв.
Унікальні кадри повернення українських військовослужбовців з ворожого полону одразу облетіли всі інформаційні ресурси та соціальні мережі. Серед звільнених героїв Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Денис Шлега, Олег Хоменко та інші. П'ятеро командирів наразі перебувають в Туреччині.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
З полону також вдалося звільнити трьох вагітних військовослужбовиць, серед яких Яна Шумовицька, Анастасія Черненька та Мар'яна Мамонова.
Хотів би окремо відмітити, що сьогодні ми повернули Мар'яну Мамонову. Це наша героїня, яка практично з дня на день стане мамою. Вона була вагітна в, в жахливих умовах, перебувала весь цей час. І можу вам сказати, вона виходила сама перша з посмішкою на обличчя, побачивши напис «Україна», сказала, що всіх вітає, добрий вечір, все буде перемога, все буде Україна і слава Україні!
На прохання міжнародних партнерів Україна також повернула десять іноземців-захисників України, громадян п'ятьох держав, які дуже сильно допомагають нам боротися з агресором.
Я думаю, що ми зможемо показати вам відео, яке, яке ми отримали із Саудівської Аравії, де у нас перебував пан Умеров. Він саме займався ем, операцією щодо визволення іноземців.
Доброго вечора, пане президент. Ваше доручення виконано. десять військовополонених громадян Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та С Ш А у безпеці та звільнені з полону. Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріяді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн.
В Офісі президента також наголосили, і надалі працюють в тому ж напрямку та сподіваються, що незабаром з полона повернуть кожного українця. Олена Крічко, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. А тим часом українська делегація на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем зустрілась у Нью-Йорку з керівницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. На зустрічі домовились про нову спеціальну програму з Україною, яка стартує вже в жовтні. Також окреслили майбутні кроки у двосторонній співпраці. Крім того, прем'єр-міністр долучився до сімдесят сьомої сесії Генасамблеї О О Н з місією зміцнити підтримку України у світі та знайти важелі для притягнення Росії до відповідальності за вчинені терористичні акти.
Підтримка малого та середнього бізнесу. На останньому засіданні Кабінету міністрів уряд запустив програму безповоротних грантів для підприємців. Що означає програма та на кого вона розрахована? Дивіться у нашому матеріалі.
Фінансова стабільність країни нерозривно пов'язана з приватним сектором, адже саме він дозволить збільшити надходження у бюджет без підвищення відсотку податків, впевнений прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави. Тому уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». За два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок на отримання таких грантів. тисяча сто п'ятнадцять заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць.
Програма «Є робота» – одна з багатьох озвучених ініціатив уряду, яка дозволить стимулювати економіку країни у такий непростий час.
Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу. Стосовно додаткових програм стимулювання економіки, зокрема галузі будівництва, уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування.
Зокрема, Денис Шмигаль запевняє, уряд чітко розуміє, як буде проходити цей і наступний рік з точки зору фінансування армії, пенсій, зарплат вчителів та лікарів. Це в синергії з підтримкою малого та середнього бізнесу все більше наближає нас до спільної перемоги. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Найпопулярніша вулиця Чернівців. Розпочато капітальний ремонт вулиці Івана Богуна. Який план робіт та коли чернівчани зможуть спокійно їздити та прогулюватись вулицею, дізнавалась Софія Малешко.
Про цю вулицю знімали програми, сюжети та репортажі. Користувачі соцмереж нарікали її найгіршою вулицею України, а відео з багатостраждальною вулицею викликало національний скандал. Так, мова йде про вулицю Богуна в Чернівцях, де нарешті розпочали капітальний ремонт.
Роботи плануються на Богуна і на частині Горького, навіть якщо ми говоримо про цю конкретну локацію. По планам в цьому році, ну, я би сказав, стоїть такий амбітний план цю вулицю закінчити, хоча, ну, знову ж таки, цей план буде залежати від погодних умов, від багатьох чинників, тому мінімум, що ми маємо зробити в цьому році, це замінити мережі на вулиці. Це каналізаційні мережі, водопровідні мережі, влаштувати зливову мережу, тому що, ви бачите, тут є кут нахилу певний, да, і ця вулиця, в принципі, є основним донором при всіх дощах, коли неймовірна кількість води попадає на Богдана Хмельницького, нижче на Гагаріна. Тому це той план мінімум, який на сьогодні у нас є.
Від початку повномасштабного вторгнення це перший капітальний ремонт у Чернівцях, втім, не останній.
Цьогоріч у нас закінчили ще два капітальні ремонти. Це вулиця Риська Старицького, це десятий ліцей на Вулиця Головни біля парку. Це теж були капітальні ремонти. Ну, в принципі, по вулицям все. Планується у нас ще до кінця року поки що оголошувати тендера на вулицю Кармелюка, це нижня частина від Буковинської до Лук'яна Кобилиці. І ще, можливо, буде Дарвіна і Щербанюка.
Через воєнний стан в Україні кошти на капітальні ремонти були заблоковані. Втім, уряд розширив перелік пріоритетних видатків бюджетів в умовах воєнного стану.
Згідно останньої постанови п'ятсот дев'яностої внесли деякі правки в цю постанову, її дещо модифікували і стало можливим вже виконувати капітальний ремонт. Тому тут саме буде капітальний ремонт, а по тим коштам, які будуть виділені, поки що виділяється незначна сума, десь відсотків тридцять від цього ремонту, тому що поки що немає в бюджеті цих коштів. І ну, ми будемо дивитися на хід цих робіт. Якщо ми дійсно будемо бачити, що роботи виконуються в строк, і ми, ну, таке може статися, я поки що не можу це гарантувати, те, що ця вулиця буде закінчена до кінця року, то тоді, відповідно, ми будемо шукати кошти для того, щоб повністю її профінансувати.
Тендер на проведення робіт вулицею Богуна виграв ФОП «Глиняний», який займався ремонтом вулиці Кафедральної, Степана Бандери та багатьох інших. Ремонт тут обійдеться міській раді в тридцять дев'ять мільйонів гривень.
Беру в багатьох тендерах участь. Це моя робота будівельна, якою я займаюся. Що стосується саме цього об'єкту, він дійсно є критичним. Будемо капітально відремонтуємо його з мережами, з освітленням, з усім, і буде нормальна, гарна, хороша дорога. Перше шукаємо мережі, деякі знаходяться старі, разом з водоканалом, там, з усіма структурами, які мають відношення до цього. І починаємо воду, водовідведення в першу чергу.
Тут будуть замінювати усі мережі, а також відновлювати тротуарне та дорожнє покриття. Завершити роботи хочуть до кінця дві тисячі двадцять другого року. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях на водогоні в районі станції Біла стався серйозний прорив. Про це повідомляє комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал». За словами комунальників, аварійний витік на водогоні досить потужний. Робота по усуненню аварії складна. Відключення буде по всьому місту, але за графіком. Води не буде з двадцять другої години до сьомої ранку. В п'ятницю відключення буде тривати з десятої ранку до дев'ятнадцятої вечора та з десятої вечора до сьомої ранку суботи. Комунальники просять мешканців міста запастися водою. Вони роблять все можливе, щоб якнайшвидше усунути аварію. Цієї неділі, двадцять п'ятого вересня, вся Україна буде відзначати День машинобудівника. Традиційним він є і для Чернівецького машзаводу. З нагоди професійного свята свій колектив та всіх дотичних до сфери машинобудівництва привітав генеральний директор машзаводу Віктор Сідляр.
Дорогі машинобудівники, наші рідні, близькі, друзі, шановні пенсіонери. Як завжди, в кінці, в останню неділю вересня Україна святкує День машинобудівника, відзначає.
До цього дня ми підходимо з тривогою і з деякими здобутками. Ви знаєте, що в країні точиться жорстока війна. Але економічний фронт – це теж фронт. І те, що робить наш машзавод, наші працівники, теж, напевно, є якась невелика капля в нашій майбутній перемозі. Хочу вам доповісти всім буковинцям, нашим працівникам, що за вісім місяців машзавод сплатив податків на суму сорок три мільйона триста шість тисяч триста двадцять п'ять гривень. Це триста з невеличкою кількістю, триста двадцять чоловік сплатили такі податки до місцевого і до державного бюджету. До державного бюджету це двадцять п'ять мільйонів дванадцять тисяч. До, до, до державного, до місцевого одинадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч і до пенсійного фонду майже сім мільйонів. Дуже високе податкове навантаження на одну людину. Я цим горжусь. Я горжусь кожним нашим працівником, який в цей важкий час працює, віддає себе всі свої сили для України. Ми, як машзавод, надаємо дуже велику, ну, не можу сказати дуже, надаємо допомогу і Збройним силам, і іншим підрозділам, які захищають нашу Україну. Тут я не буду детально говорити, бо це специфічна допомога. Но повірте, що ми її надаємо безперервно, і ось в цей конкретний момент там теж дещо робиться для фронту. Ми тримаємо нашу територію в прекрасному стані. Хотів би відмітити, що ми також даємо, надаємо, в тому числі машзавод, допомогу нашим суміжним, суміжникам. Це різні організації. Ми сплатили абсолютно в цей важкий час, я би відмітив як гордість, ми сплачуємо всі податки до місцевого бюджету. Ми сплачуємо мільйон гривень за землю щомісяця. Хоча, ви знаєте, ми можемо не сплачувати ці податки, але ми їх платимо. Обігових коштів не хватає, але ми їх знаходимо. Ринки абсолютно нові зараз в нас. Ринки як збуту, так і ринки постачання матеріалів для продукції, яку ми виготовляємо. Те, що було в Україні до війни, і те, що зараз, це дві дуже великі різниці. І я хочу привітати взагалі всіх машинобудівників в Україні, які працюють зараз, бо це просто подвиг. Я знаю, що наші колеги зараз для нас виготовляють трубу в Нікополі, а ви знаєте, що там зараз Нікополь утюжать русські, просто утюжать, стирають з лиця землі. Це Краматорськ. Там ми теж отримуємо допомогу, отримуємо паковки. Інші машинобудівні підприємства. На жаль, немає зараз у нас фактично металургії, та, яка була до війни, це і Азовсталь, і комбінат імені Ілліча. Зараз ми шукаємо цей метал, який раніше отримували український, ми беремо з-за кордону. Ми сплачуємо П Д В. До речі, П Д В ми сплатили на суму шістнадцять мільйонів триста тисяч.
Копійка в копійку. Я горжусь тим, що наші люди, наші люди сплачують такі податки ще раз до бюджету. Це величезні податки в цей важкий час. І це також вклад кожного нашого працівника в оборону, війну. Святом всіх, дорогі машинобудівники, святом наші рідні, близькі, пенсіонери, святом ті, хто дотичний до машзаводу, колись працював на машзаводі, чи взагалі <laughs> бував на машзаводі на нашому басейні. Всіх я вітаю з Днем машинобудівника. Це не свято, але це все-таки подія. Я надіюсь, що ми переживемо це все. Я надіюсь на швид... скору перемогу України над Росією, скору перемогу. Я надіюсь на відновлення економіки. Я надіюсь, що ми переживемо цю важку зиму. Зараз ми до неї, до речі, готуємося. І бажаю всім міцного здоров'я. Вічна пам'ять тим, хто загинув за нас зараз на фронті. І здоров'я і наснаги тим, хто там. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, святом!
Заклади освіти наділені дуже важливим для власного розвитку та підвищення якості освіти правом – правом на фінансову автономію. Наші журналісти на прикладі одного із дитячих садочків дізналися про всі переваги проєкту. Дивіться далі.
Фінансова автономія – тенденція загальносвітова, тому назвати її українським нововведенням не можна. Проте фінансова автономія стосується не лише керівників школи, а й батьків, усіх працівників та учнів. Це допомагає зекономити кошти батьків перед початком року.
Я як керівник вже розуміла, що е, хочеться все ж таки працювати по-новому. Знала, що згідно закону України про освіту є така можливість, ми вже працюємо при кадровій автономії, академічній автономії, і все ж таки розумілося, що є ще така фінансова автономія.
Тож перехід на фінансову автономію позитивно впливає для розвитку закладу в цілому, що не може не радувати батьків та колектив закладу.
У закладі були проведені ремонтні роботи. Був відкритий новий медичний кабінет. Медичний кабінет по вимогам усім санітарного регламенту. Також у нас вже є, функціонує ізолятор, який дуже потрібний для дитячого садочка, кабінет бухгалтера. Його в закладі не було. У нас є свій спортивний зал. Спортивний зал, де дітки можуть займатися, незважаючи, що музичний зал завжди був, це як одне ціле спортивно-музичний, і треба було підлаштувати фізкультуру з музикою, розділити у часі, деколи навіть приходилося на вулиці провести дещо, забиралося час прогулянки, то зараз все, у нас фізкультурний зал є. Ще зробили кабінет вузьких спеціалістів.
якого також не було.
Фінансова автономія тісно пов'язана з прозорістю та відкритістю закладів освіти, а прозорість та інформаційна відкритість закладів освіти забезпечується насамперед через сайт закладу. І якщо такої прозорості немає, то немає довіри до закладу освіти.
Прозорість, вона однозначно є. Ця прозорість висвітлюється саме на сайті нашого, нашого закладу. Він створений, є ссилочка на сайті управління освіти Чернівецької міської ради. Можна в будь-який момент зайти на наш заклад, де є державні закупівлі, рубрика. Там всі ті закупки, які ми зробили протягом цих місяців за допомогою майданчика Прозоро, всі, всі закупки вони там у нас на нашому сайті. Тобто вже є прозорість, куди пішли ті кошти. На сьогодні ми розуміємо з бухгалтером, навіть от зробили уже собі такий звіт, скільки в нас ще є коштів, що ми можемо до кінця року зробити, як ці кошти використати, бо все ж таки те, що було заплановано, там купівля, наприклад, того ж комп'ютера ще одного, холодильника, звичайно, це є майже тридцять тисяч гривень, а ми їх не можемо закупити із-за військового стану.
Як бачимо, що розвиток фінансової автономії надасть можливість керівникам більше свободи у вирішенні багатьох проблем. Олійник Роман, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях проходить круглий стіл у рамках міжнародної наукової конференції «Муніципальні читання імені Антона Кохановського». Яких питань торкнулися під час зустрічі та чи продовжиться подібна співпраця в майбутньому, дізнаєтеся в матеріалі Сі чотири.
У залі засідань Чернівецької обласної ради відбувся круглий стіл на тему «Російсько-українська війна та її впливи на міжмуніципальне та міжрегіональне співробітництво». Модераторами зустрічі виступили перший заступник голови Чернівецької обласної ради Микола Гуйтор та заступниця директора департаменту регіонального розвитку Чернівецької О В А Христина Марчук.
Тут є науковці, тут є представники місцевого самоврядування, представники громадських організацій, волонтери, працівники виконавчої влади.
Захід пройшов за участі місцевих депутатів, керівників підрозділів О В А та обласної ради та представників органів публічної влади Румунії.
Переконаний, що саме у дискусії, у обміні досвідом і цей обмін досвідом буде таким імпульсом, так, для розвитку міжрегіонального, міжмуніципального співробітництва в умовах саме російсько-української війни. Окрім співпраці між нашими регіонами, також і співпраці з міжнародними організаціями.
Цьогорічна наукова конференція «Муніципальні читання» імені Антона Кохановського є уже дев'ятою поспіль та пройде впродовж двадцять другого — двадцять третього вересня. Організаторами виступили Чернівецька міська рада, Чернівецький регіональний центр підвищення кваліфікації і кафедра політології та державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича за підтримки представництва фонду Ганса Зайделя в Україні, Республіці Молдова та Румунії. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Наймасштабніше б'юті-змагання. Чернівчанка отримала призове місце на чемпіонаті світу з перукарського мистецтва у Франції. Детальніше про те, як проходив конкурс, в нашому наступному сюжеті.
О М С – це найбільша професійна організація перукарів у світі, яка існує з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. До її складу входять понад п'ятдесят країн світу. Цього року для учасників з України участь в чемпіонаті світу була безкоштовною в знак підтримки нашої країни та наших б'юті-майстрів у ці складні часи.
Конкурс – це була давнішня моя мрія. Я завжди мріяла про те, щоб вийти на сцену, розтягнути той стяг і ну, здобути перемогу для нашої України. А зараз вона надзвичайно важлива для нас. Мені дуже хотілося там бути. Я являюся лідером і членом нашої С П У, це Спілка професіоналів України. Я суддя-стажер, йду так само по кар'єрній сходинці вверх. І для мене це дуже великий крок в моєму професійному творчому напрямку. Ну от наші колеги і сказали, що навіть не дивлячись на такий складний час, ми можемо зібратися, зробити нашу команду ще міцнішою, ще крупнішою і виїхати, звісно, жіночою нашою збірною, тому що чоловіки були невиїзні, але ми здобули дуже багато наград.
В змаганнях, що відбулись на початку вересня, взяли участь майстри з нігтьового сервісу, моделювання брів, перукарі та візажисти. Втім, безпосередньо в Париж прилетіли лише перукарі, а конкурси з інших номінацій проводили в онлайн-форматі.
Цей конкурс відбувався в Парижі, саме в Парижі, у Франції. Ми туди добиралися, летіли всією збірною нашою. Нас було взагалі-то конкурс розділений був на дві частини. Одна з них – це велика наша спілка, велика збірна, це перукарі і так само нігтєвики, і ті, хто займається візажем і бровами. Вони приймали участь в онлайні, а саме нам випала така честь представляти нашу Україну на такій світовій арені в Парижі. Було більше п'ятдесят п'ять стран, країн, нас було дуже багато, велика конкуренція, дуже гарні роботи, але ми змогли здобути більше сорока призових місць.
Всього українські майстрині здобули понад сорок призових місць. Пані Світлана посіла два сьомих місця у номінації «Fashion Cut» та «Fashion Pro Cut», а також отримала бронзову медаль в номінації «Креативне фарбування».
Я дуже люблю фарбувати і стригти. Для мене це найкраще, що може бути. От там я втілюю всі свої надзвичайні думки, і все, все там. Я, от кожна клієнтка для мене є індивідуальність, і коли ми е, починали ділити на категорії, хто буде де займатися в жіночій секції, хто в чоловічій, чоловіча не виїхала, зрозуміло, але все рівно ми відпрацювали так само і технічні елементи чоловічих стрижок на подіумі. Я обрала для себе саме стрижки. І дві номінації я відпрацювала на сцені. Саме на сцені я повезла модели, ну от ми відробили, ви будете їх бачити, покажете. За них я отримала два сьомих місця, я війшла в десятку.
А е, саме більше, да, да, наша Україна молодець, ми непереможні, це так і є. Найбільша перемога для мене це була саме е, робота в колористиці, і це була Україна, так і вона і називалась «Все буде Україна».
Готувалась до конкурсу майстриня більше трьох місяців та понад три тижні витратила на фарбування моделей для змагань.
Ми обирали е, напрямок. По-друге, муза. Я чекала тої музи, коли вона прийде для того, щоб творити. Тренер е, мій, який керував моїм процесом, надихав, підказував, допомагав, а я далі втілювала. Але перше, що я для себе зрозуміла, що я буду робити саме Україну. Отак я її бачила. Таку от з пшеницею, з чорнозьомом і далі голубе небо. Ну і, звісно ж, наші облака, хмарки. От така вона у мене була гарна. Досить гарні роботи так само були у тих, хто так само приймав участь в цьому конкурсі. Це була складна перемога для мене, але я її здобула, змогла, привезла. Сама радію, я думаю, всі наші Чернівці, вся Україна радіє за кожного з нас, що ще одна така перемога може бути у нас. Шлях до перемоги викладається.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.